Чи можна жінкам правду казати? Чи можна їм вообще щось казати по секрету?
І що? Перевірили?
Перевірив.
І що? Можна?
М-м. Послав офіцер свого дещика чубату курку зарізати. Той м'явся, м'явся, та нарешті прийшов і доповідав. Не можу її зарізати. Как это? Как это? Ніяк не можу. О чем это ты, ты, братец? О чем ты? Ну, ну не можу я. Ты что, ослушался? Ну, не можу. Не можу, та й не можу. Нет уж, объяснись. Понімаєте? До тієї курочки, ну, генеральський півень клинці підбива. Ну, любов у них, понімаєте? Об'ясні. Тимчасовий прояв божевілля. Кохання у них. Та й годі. Тимчасовий прояв божевілля. І повела їх квітка Ромена на солодке.
На солодкі меди,
Дати джмеля,
сапати часник,
кашу варити,
гречку молотити,
товкти перець.
рвати бур'ян.
Пішли вони понад черемшину і вуз, і поклали віно на віно.
Стали борозну та й ну
Гойда-гай!
цілину орати.
Він хотів несамовито. Бажав, жадав, знаходив і губив, та знов губив і знов знаходив її намистинку.
А вона його коника напувала, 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 напувала.
Та ніяк напоїти не могла.
Моє віно не з барвінку, до віку не стреться.
Співали півні вдалині,
Співали півні вдалині,
згасали зорі,
згасали зорі,
а ми лежали на рядні в старій коморі,
а ми лежали на рядні в старій коморі,
кололи шию гостюки,
кололи шию гостюки, ламали спину,
ламало спину, і батько гнув десь матюки побіля тину,
і батько гнув десь матюки побіля тину,
і по леваді з рогачем ходила мати,
і по леваді з рогачем ходила мати,
дитина сходила плачем у нетрях хати,
дитина сходила плачем у нетрях хати,
а в нас свій клопіт,
а в нас свій клопіт, шепіт, піт, цілунків триста.
шепіт, піт, цілунків триста, а в нас свій клопіт,
А в нас свій клопіт, шепіт, піт, цілунків триста.
шепіт, піт, цілунків триста, і колихався твій живіт,
І колихався твій живіт,
як діжка тіста.
як діжка тіста.
Лист з далекої сонячної Італії до не дуже сонячної Гуцулії. Написаний вже тринадцять років тому, але ще й досі такі листи ідуть. А зима тут, Іванку, смішна, ні морозів, ні снігу. Гори є, але в них ти би вівці свої не напас. Бережи там дітей, привезу вам з Італії фігу. То солодке таке там росте, може, буде і в нас. Я щодня бачу море, а небо, Іван, що за небом? Нас такого нема, все то гори, то дощ, то жнива. Я, Іванко, нарешті навчилася спати без тебе. Але сплю ще сама, то й ти там шануйся, Іван.
Але іники тут, як гуцули, чорняві горді. Тільки ти все мовчиш, а вони, як те радіолюкс. Тут один вже поліз, ну дістав, як належить, по морді. Аж господар спитав, що то з ним, тихо буркнув, що флюс. А як ще не дістав, то хвалився, що купитиме хату. І що точно ся вженить, як я тобі лишу дітей. Я, Іва, я сміюсь, а як то дожити до свята? Тут Різдво трохи скорше, ніж в нас, то дотерплю очей. Я, Іванку, не вмію писати такими словами, як ото в серіалах, та й сам ти казав, що то кіч. Я купила сорочку тобі, спідницю для мами, і до тої сорочки я прошепотіла всю ніч. Мій господар питав, чи не маєш ти там інтернету? Я кажу, якби мав, чи ж би мила я ваш унітаз. А дипломи й мого, і твого Іва факультету вже не варті свого паперу, що в них, що у нас. Пишеш вибори знову, голосуй, я не дуже ідейна. Ми з тобою вже мерзли, що нині маєм за все. Мій сеньор все не вірить, що я розумію Ейнштейна. Засміюся, що я, он філософ, маржинку пасе. Як несеться Іва, то я так передихала морем. А яке то та й небо, Іванку, без тебе пусте. Я вже скоро, я скоро приїду, ми ніч проговоримо. І до ранку та ранка, що знов привезу, заросте. Я вже скоро, я скоро приїду, ми ніч проговоримо. І до ранку та ранка, що знов привезу, заросте. Недавно ми з харківським композитором Ісаком Дунаєвським написали ще одну спільну пісню, але він бідака, бідака так про те й не знав. Називається «Шмайсер».
Ой, як багато в світі вошей, а скільки є у ньому гнид, що кажуть, Путін він хороший, лиш має зайвий апетит. От паразит. Мій друг-розвідник пише «Hi, sir. The war we sorry, С В О. Я відкопаю вірний шмайсер, змащу оливою його. Він ще ого. Шмайсер, тобі не хочеться спокою. Шмайсер, та той сусід таки здурів. Шмайсер, такий гарячий після бою. Спасибі, шмайсер, за вісім гарних москалів. Така війна та чудернацька, мов слон напав на кулемет. І от вже вийшли ми зненацька й тихо рушили вперед. А в чим секрет? А в, а втім, що як там не старайся, нас перемножити на нуль. У нас завжди знайдеться шмайсер, якому піднести куль і дати дуль. Шмайсер, тобі так хотілося спокою. Шмайсер, та той сусід таки здурів. Шмайсер, такий гарячий після бою. Спасибі, шмайсер, за вісім сотень москалів. Спасибі, шмайсер, за вісім тисяч москалів. Спасибі, Хаймарс, за триста тисяч москалів. І ще я недавно написав, ну, дописав, скажімо, бо то є безмежна пісня. В Карпатах пишуться такі коломийки, які весь час народ як, як доповнював, так і доповнює. Ну, то я думаю, чого б мені їх не доповнити трошки.
Як хуйло став заслабий, щоб товкти Аліну, то не мав се де подіти, поліз в Україну. Україну відчинено, Україну встань-но, дай ми їсти, дай ми пити, як то буде файно. Як привезв нам у бункер ту пральну машину, то очей таки вже втішив капризну Аліну. Причесався, прилизався, в новий памперс вбрався, до Києва не дійшов, коло Бучі. І ти Шойгу, і я Шойгу, ми се так шойгуєм, ліву ногу наступаєм, а праву гальмуєм. Ой, не стріляй, не стріляй, ти такий вояка, в тебе сере голова, а думає. У Дімона без айфона зачалася ломка, але була в Маргарити макова соломка. Так се файно селфували коло того маку. Лем Тигран прийшов за рано, копнув Діму плечі. А Скабєєва захотіла щось нове збрехати і сказала Соловйову, що згоріла хата. Йой, та ліпше би згоріла, не була б нікому. Не пускаю Соловйова до озера Кому. Настяв Путін у валізку замість туалету, а Кирило з тої фляжки покропив ракету. Що то була за ракета, літала як курка, мала впасти в Коломиї, впала коло Курська. Сміялися піськандери, нині вже ридають, бо їх наші легінники з рогаток збивають. Ой, летіли балалайки, зроблені в Ірані, гуцул дмухнув у трембіту, і нема герані. Були з Вагнером вояки, стали при Кобзоні, свіжу публіку Кобзону набрали на зоні. І ти чмобік, і я чмобік, їдем в Україну, Тато з мамкою нас робили, бо хотіли машину. Україно, відчинено, Україно, встань, ну, дай ми чайник, дай ми сральник, то то буде файно. Україна підвелася, Україна дала і за чайник, і за сральник, а труп закопала.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Дякую вам. Шкода, що нема сьогодні режисера, але я думаю, що на наступ- на наступний спектакль буде вже в повній формі.
У нас був енергетичний міст, знаєте, як то телемости.
Так. Так, ми йому трошки передавали вашої енергії, а він, а він нам звідти сюди, так.
А він нам.
Так.
Дуже дякуємо вам всім.
Дякую.
Дякуємо!